Я не хочу писати вірші про війну. В серці полум'ям сповнена ватра. Чи для тебе, як подих вітрів, промайну, чи кохання розлуки все ж варте. Я не хочу впадати у сни без надій чи в безсоння столочених воєн. Я зім'яла подушку в безсиллі надій. Я молюся за тебе, мій воїн. Десь отам на нулях спалахнула межа. Застраждали і рани, і світанки. Я для тебе і рідна, і далека чужа, як сполохана віра останку. Я соромлюсь своїх запідвальних страхів, через вибухи знов аритмія. Помолюсь до всесильних над світом богів, помолюсь не як треба, як вмію. А як темно стає, затуляю вікно, щоби світло було моїм світом, бо в сусідньому світі трюхлявіє дно, а в моєму всі райдуги квітнуть. Я здригаюсь від жаху й безчинства сирен, пити ліки знов вчасно забула, аж під ранок мене кволо втома бере в лихоманку протяжного гулу. Я замолюю чийсь недопрощений гріх, що вже випили роси з роками. Лиш би Бог і тебе, й Україну зберіг, лиш синів дочекались би мами.